Драбина хитається під його черевиками. Ніл Армстронг завмирає, робить глибокий вдих і робить той самий перший крок у місячному пилу. Мільярд людей спостерігають. На мить здається, що людство досягло найвищої мети. Ми на місяці. Та хоч легендарна посадка Аполлона одинадцять у липні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року фактично виграла для США космічні перегони, це була не та місія, що дала нам найбільше. Річ у тім, що NASA була так зосереджена на головному завданні, що наукова частина місії була майже відсутня. І лише після того, як посадка відбулася, інженери взялися досліджувати місяць по-справжньому. Парадоксально, але саме пізніші польоти принесли найбільші відкриття, ті, що змінили наше бачення місяця і навіть самої Землі. Десятиліттями фокус уваги лишався на тому самому кроці Армстронга, тоді як наступні місії розчинилися у тіні суспільної пам'яті. То що такого цікавого NASA побачила на місяці після польоту Аполлона одинадцять? чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, через чотири місяці після Аполлона одинадцять, чергова ракета «Сатурн п'ять» готувалася злетіти над Флоридою. Глядачів було менше, але серед них стояв сам президент Ніксон. І тут почався дощ. Блискавка розрізала небо і ударила в ракету один раз. І потім ще раз. На панелях керування сотні попереджень. На кілька секунд місія Аполлон дванадцять зависла над прірвою катастрофи. У кабіні командир Піт Конрад уже готувався перервати пуск. І раптом з центру керування пролунав голос: «Спробуйте ес сі і в АУКС». Для більшості спостерігачів це звучало як нісенітниця. Та астронавт Алан Бін упізнав цю команду миттєво. ес сі і – це приклад для обробки сигналів ракети. Грубо кажучи, коробочка, що перетворює сирі електричні дані з корабля на зрозумілу для екіпажу інформацію. Блискавка закоротила її, перетворивши показчики на набір абракадабри. Та перемикач у режим АУКС змусив систему під'єднати резервне живлення, тобто астронавти наче натиснули кнопку перезапуску. За кілька секунд індикатори знову ожили. Аполлон дванадцять таки злетів із особливою місією. Цього разу вже не йшлося про славу перших. Мета була виняткова. Чи зможе NASA посадити корабель на місяці не просто десь, а саме там, де заплановано? Вже за три дні місячний модуль зробив це з філігранною точністю. Астронавти сіли всього лише за сто вісімдесят метрів від Сервієра три, автоматичного зонда, що чекав на місяці понад два роки. Конрад і Бін підійшли до старої машини, відкрутили кілька її деталей і привезли на землю.
Вчені виявили, що деякі матеріали витримали роки в умовах вакууму, сильної радіації та екстремальних температур. Уперше з'явився доказ, що техніка, а можливо і мікроорганізми, здатні довго виживати у космосі. Аполлон дванадцять також ніс із собою потужний науковий набір. Астронавти встановили перший комплекс «Алсеп» для поверхневих експериментів. Серед приладів були сейсмометри, які слухали надра місяця роками, реєструючи місяцетруси і удари від відпрацьованих ступенів. Їх NASA спеціально врізала в поверхню. Результати вразили. Місяць не просто тремтів, він дзвенів. На Землі сейсмічні хвилі згасають швидко, а на місяці вібрації лунають до години. Це показало, що наш супутник сухий, твердий і має багато тріщин усередині, з корою, мантією та маленьким ядром, які дуже відрізняються від земних. Тож, хоча для публіки місія Аполлон дванадцять минула тихіше, для науковців вона виявилася справжнім проривом. Без здатності точно сісти жодна майбутня місячна наука була б неможливою. Вибір конкретних місць, встановлення приладів і планування амбітних місій від Аполлона п'ятнадцять до Аполлона сімнадцять – усе це почалося того буремного листопадового дня. Але головні проблеми для програми Аполло розпочалися тоді, коли цього ніхто абсолютно не очікував. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Аполлон тринадцять вирушив до височин Фра Мауро. Екіпаж Джим Лоуелл, Джон Свайгарт і Фред Гейс розраховував на черговий спокійний політ. Два дні так і було. А потім, на більш як триста тисяч кілометрів від Землі, прозвучали слова, які застигли в ефірі центру керування.
Uh, Houston, we've had a problem.
Один із кисневих баків корабля вибухнув. Уламки пошкодили другий і вивели з ладу паливні елементи, що живили командний модуль. Вогні миготіли, енергія та кисень танули. Лише одна мить, і про посадку на місяць вже не йшлося. Єдиною метою стало виживання. Єдиним рятівним човном був маленький місячний модуль «Акваріус», спроєктований для двох людей на кілька днів, а не для трьох у глибокому космосі. Температура в кабіні опустилася майже до нуля, конденсат осів на стінах, їжа застигла, Фреда Гейса почало знобити, у нього розвинулася ниркова інфекція. До того ж, у кораблі небезпечним темпом наростали рівні вуглекислого газу, а квадратні фільтри командного модуля не підходили до круглих портів місячного.
Тож інженери NASA по радіо провели екіпаж через відчайдушну імпровізацію. З ізоляційної стрічки, пластикових пакетів і картону змайстрували адаптер. Ця саморобна конструкція витягнула отруту з повітря і урятувала їм життя. Кожен маневр доводилося перераховувати на логарифмічних лінійках і диктувати по радіо. Навіть траєкторію повернення довелося коригувати, вмикаючи двигун місячного модуля і орієнтуючись на око, вирівнюючи в ілюмінаторі Землю та Сонце. Найменша помилка означала б дрейф у вічний морок космосу без жодного шансу повернутися. Після шести виснажливих днів Аполлон тринадцять успішно приземлився в Тихому океані. Жодних місячних каменів, жодних експериментів, але натомість місія дала найважливіший результат – доказ, що космічні польоти ніколи не бувають рутинними, а людська кмітливість може перетворити катастрофу на диво порятунок. Отже, Аполлон тринадцять не привіз зразків із Фра Мауро. Зате він подарував нам досвід космічного виживання, резервні системи, імпровізацію екіпажу і спокій центру керування під тиском. Місія провалилася на папері, але досягла єдиного, що мало значення – повернула своїх учасників живими. Наступний політ мав спокутувати невдачу і довести, що дослідження місяця може продовжитися. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Аполлон чотирнадцять піднявся в небо і взяв курс знову на височини Фра Мауро. Його командир Алан Шепард, перший американець у космосі десять років тому, тепер отримав шанс пройтися по місяцю. Але ще до прибуття сталася нова криза. Щойно командний модуль спробував зістикуватися з місячним апаратом, замки не зачинилися. Без герметичного з'єднання Шепард і пілот Едгар Мітчелл ніколи б не змогли спуститися на поверхню. Інженери на землі кілька годин випробовували усі можливі команди. Нарешті Шепард перейшов на ручне керування і з'єднав кораблі ударом, достатньо сильним, щоб засувка клацнула. Попри всі шанси провалитися, Аполлон чотирнадцять повернувся в гру. п'ятого лютого Шепард і Мітчелл ступили на височини, які здавалися проклятими ще рік тому. Їхня мета була наукова – зібрати зразки древньої формації Фра Мауро, яка могла зберігати сліди бурхливої молодості місяця. Під час двох місячних прогулянок вони крокували нерівною місцевістю, тягли інструменти і ручний візок із обладнанням. Те, що привезли астронавти, змінило наше бачення геології місяця. Камені, які вони зібрали, виявилися ударними брекчіями, брекчіями-уламками, сплавленими потужними зіткненнями мільярди років тому. Це показало, що місячні височини сформувалися не вулканами, як колись вважали, а ударними подіями космічних масштабів.
А це означало, що і Земля в молодості пережила схожий шторм бомбардувань, і цей факт перевернув планетологію. І в момент розрядки Шепард витягнув імпровізовану клюшку з інструменту для збору зразків і вдарив по двох м'ячах, запустивши їх у сіре небо. Нагадування, що навіть у найнебезпечнішому світі астронавти залишаються людьми. На щастя, Аполлон чотирнадцять повернув NASA впевненість після майже фатального тринадцятого та повернув усій програмі її інерцію. Але наступна спроба змінила сам сенс місячних місій. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року стартував Аполлон п'ятнадцять. Це була довша, важча і амбітніша подорож. Перша з так званих G-місій. А відтепер це вже не були короткі візити. Цього разу астронавти мали залишатися на місяці майже три доби. Під командуванням Девіда Скотта з Джеймсом Ірвіном в якості пілота місячного модуля Аполлон п'ятнадцять сів у районі Гедлі Апеніни, вражаючій місцині з горами та глибокими звивистими долинами. Вперше на місяць з'їхав спеціальний ровер. Цей електромобіль дозволив астронавтам подолати кілометри від місця посадки. Те, що раніше обмежувалося кількома сотнями метрів, тепер перетворилося на справжні мандрівки, у кратери, на схили і через давній ландшафт. Та найбільший прорив забезпечила не сама поїздка, а ось цей камінь. Скотт та Ірвін підібрали блідий кристалічний зразок, який учені згодом назвали каменем Генезис. Йому чотири мільярди сто мільйонів років. Це анортозит, мінерал, що сформувався з первинної кори місяця, коли застигав його глобальний океан магми. Тримати цей камінь в руках означало тримати фрагмент найдавнішої історії сонячної системи. Аполлон п'ятнадцять послужив науці і в менш очевидний спосіб. Його пакет «Алсеп» містив прилади для вимірювання сейсмічних хвиль, теплових потоків та заряджених частинок Сонця. Завдяки цим інструментам місяць перестав бути просто далеким небесним тілом, він став повноцінним об'єктом наукового вивчення. А ще Скотт вирішив провести власний експеримент. Він узяв молоток і пір'їну, підняв обидва й одночасно відпустив. Без опору повітря у вакуумі предмети впали на поверхню одночасно, довівши закон Галілео в прямому ефірі. Ця місія стала переломним моментом усієї програми. Відтепер Аполлон був не просто фокусом холодної війни. Аполлон п'ятнадцять показав місяць як часову капсулу ранньої історії сонячної системи. Людство вперше провело польові дослідження на іншому світі.
Наступна місія пішла ще далі, не просто щоб краще зрозуміти місяць, а щоб дізнатися щось важливе про саму Землю. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Аполлон шістнадцять стартував до височин Декарта, суворого плато, яке обрали через те, що воно могло містити найстарішу місячну кору. Командир Джон Янг і Чарльз Дюк мали приземлитися там, поки Кен Матінглі залишався на орбіті. Цікаво, що Матінглі спершу мав летіти з Аполлоном тринадцять, але через кір його замінили в останній момент. Саме тому, коли його довгоочікувана місія ледь не провалилася, Матінглі, певно, пережив міні-серцевий напад. Підступний збій у системі керування місячного модуля міг повністю зірвати посадку. Якби він повторився, астронавти просто не змогли б злетіти назад. Кілька годин центр керування вагався, що важливіше – безпека чи наука. І зрештою NASA дала обережне добро. Янг і Дюк спустилися і посадили апарат на рівнині Декарта. На поверхні вони проїхали ровером через хребти і кратери, збираючи зразки з однієї з найдавніших ділянок, куди будь-коли ступала людина. Після повернення на Землю аналіз цих порід привів до справжнього откровення у планетології. Місяць і Земля виявилися хімічними близнюками. Зразки Аполлона шістнадцять, як і попередні, показали ізотопи кисню та мікродомішки, майже ідентичні земній мантії. Ця неймовірна схожість підтримала сміливу теорію, яка народилася в сімдесятих – гіпотезу гігантського зіткнення. Згідно з нею, мільярди років тому тіло розміром із Марс, пізніше назване Теєю, врізалося в молоду Землю. Від удару розпечені уламки вилетіли на орбіту, з яких згодом утворився місяць. Докази цього неймовірного сценарію були записані в самих зразках. Місяць має цілком земний хімічний відбиток, але збіднений на леткі речовини та залізо. Саме таким і мав би бути світ, народжений у вогні. Самі астронавти помітили деталі, які робили місяць водночас чужим і знайомим. Янг і Дюк розповіли, що місячний пил, який прилипав до скафандрів, мав різкий пороховий запах. Пізніше науковці з'ясували, це найдрібніші частинки ґрунту, подрібнені мікрометеоритами і уражені радіацією. До сьогодні NASA називає цей пил головною перешкодою для повернення людей на місяць. Наші найкращі інженери досі не вигадали засобу, щоб приборкати цю речовину. Шорстку, колючу, всюдисущу. Вона лізе скрізь. Місячний пил руйнує обладнання, засмічує стики, а потрапивши до легенів, може вбити. Енакін Скайвокер зрозумів би нас.
Тож Аполлон шістнадцять дав нам більше, ніж просто зразки. Він показав, що історію місяця неможливо відділити від історії Землі. На жаль, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році програма «Аполлон» добігала кінця. Бюджети зменшувалися, інтерес публіки згасав. Аполлон сімнадцять став останнім шансом залишити справжній слід у науці. Ця місія мала вичавити з подорожі максимум можливого. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року остання Сатурн п'ять злетіла у темряві. То був єдиний нічний старт за всю історію програми «Аполлон». На борту були командир Джин Сернан, пілот Рон Еванс і, вперше в історії, професійний науковець, геолог Гаррісон Шмідт. Мета була чіткою – зробити останній політ людини на місяць максимально корисним. Аполлон сімнадцять прямував у долину Таурус-Літроу, місце, яке обрали через контраст темних лавових рівнин і світлих гірських схилів. Протягом трьох діб Сернан і Шмідт жили та працювали на поверхні. Вони провели рекордні сімдесят п'ять годин за межами модуля, проїхали понад тридцять кілометрів ровером і привезли на Землю сто десять кілограмів місячного ґрунту та каміння – найбільший вантаж за всю програму. Кожна зупинка планувалася як справжня геологічна експедиція, а уважне око Шмідта помічало деталі, які раніше ніхто не розпізнавав. І саме завдяки цьому сталося відкриття, яке зробило місію легендарною. Біля одного кратера Шмідт відзначив щось дивне – яскраво помаранчевий пил серед сірого ґрунту. Під світлом його лампи він іскрився, немов жаринки. На землі вчені з'ясували – це вулканічне скло, намистини, утворені три цілих шість десятих мільярди років тому, коли лава фонтанами виривалася із надр місяця. Це довело, що вулканічна історія супутника була набагато складнішою і бурхливішою, ніж вважалося після попередніх місій. Під час Аполлона сімнадцять також розгорнули розширений набір експериментів від сейсмічних до теплових, які створили найповнішу на той час картину структури та еволюції місяця. Кожна скриня з породою, кожне бурове керно додавало частинку до мозаїки нашого спільного минулого. чотирнадцятого грудня, коли екіпаж готувався повернутися до місячного модуля, Джин Сернан озирнувся через долину. Його сліди і сліди Шмідта залишаться останніми на місяці понад півстоліття. Аполлон сімнадцять став завершенням епохи, але й її вершиною. Це була найнауковіша місія з усіх, і вона довела – місяць і свідок вибухових ударів, і арена давнього вулканізму.
Науковці й досі сперечаються про точну хронологію історії місяця. Навіть гіпотеза гігантського зіткнення нині під сумнівом, адже зібрані зразки іноді змальовують суперечливу картину. Утім, у якомусь паралельному всесвіті, де на місяць літав лише Аполлон одинадцять, у нас узагалі не було б про що сперечатися. А для тих, хто й досі сумнівається у справжності тієї історичної посадки, я маю новий контраргумент. Працюючи над цим самим відео, я раптом зрозумів. Саме місії з Аполлона дванадцять по сімнадцять – найкращий доказ, що все це не могло бути підробкою. Подумайте самі, інсценувати один політ можливо, але навіщо ризикувати повторювати містифікацію ще п'ять разів? Нащо роздавати сотні кілограмів каміння вченим по всьому світу, якщо вони не місячні? Саме ці пізніші місії дали такий обсяг даних, який не наважився б вигадати жоден фальсифікатор. Кожен результат перевірений, опублікований і досліджений у десятках і десятках країн. Так, NASA змогло не лише побачити місяць у всій його величі, а воно довело всім, без тіні сумніву, що найскладніші пілотовані польоти були абсолютно реальними. Аполлон одинадцять подарував нам перший крок, але саме сходинки з наступних Аполлонів зробили це досягнення беззаперечним.